Чим займаються політики? В основному вони борються за владу. Угу. А для чого їм влада? Що вони з нею роблять? Вони реалізують свої програми, ті, які вам обіцяють на виборах. А якщо вони програми не реалізують, то що потрібно владі? Владі потрібно, щоб її хтось забезпечував і реалізовував. В даному випадку це чиновники, це судді, прокурори, поліцейські, ну і дуже-дуже багато різних державних службовців. За різними підрахунками в нас їх там щось біля мільйона, чи то може й три мільйона, ніхто точно не скаже. А чого хочуть чиновники? Ну, чиновники в масі, чого вони хочуть? Вони хочуть грошей і бажано нелімітовану платинову картку, на якій буде написано «Україна, all inclusive». І друге, вони хочуть стабільності. Що означає стабільність? Вони хочуть бути впевнені, що, обслуговуючи владу, їм нічого не буде. Тобто вони обслуговують владу, але якщо хтось із чиновників щось зробить не так, то він повинен знати, що його прикриють. Отак побудована державна машина. Влада, чиновники обслуговують владу. А тепер давайте подумаємо про те, де в цій схемі ви, звичайні громадяни. Ви в цій схемі відіграєте дуже важливу роль. Адже ми з вами обираємо чиновників. А що відбувається, коли виборів немає? Ну от немає виборів. Що тоді? А тоді залишається влада і чиновники, які владу забезпечують. Все. Ви не потрібні, ви не цікаві, ви ні на що вплинути не можете. Виборів немає і вами ніхто не цікавиться, тому що ви ніхто і звать вас ніяк. Ви ні на що вплинути не можете. Тому черговий чиновник виходить в ефір каналу і каже, що так, і депутатам, і чиновникам, і купа купі народу потрібні високі зарплати. Давайте послухаємо.
Вчителя. І як, ну, от, що в суді, що в прокурора, якщо в нього е, зарплата е, невелика і спонукає його постійно думати про те, а де йому взяти гроші, там, прокормити
Де взяти гроші?
Гроші. Де йому взяти гроші? Які гроші? Хоча б навчився вимовляти гроші. Де йому взяти гроші? Тобто ми прокурорам даємо квартири, пенсії величезні, суддям там і так далі. Да? Надбавки, за вислугу і так далі. Честь мундіра, оця присяга українському народу. Ну вони сидять і думають про гроші. Ага, це прокурори. Прокурори, судді. Це ж тема вже почалась. Прикривання того, що потрібно збільшувати чиновникам. Я повторюю, чиновникам потрібно постійно збільшувати, бо вони забезпечують владу. Влада на них тримається. Зокрема на суддях, зокрема на прокурорах. Тому їх треба годувати. Ну, давайте далі послухаємо про гроші.
родину, там, іще на щось. Він постійно живе в такому, знаєте, е, е,
А, е, що?
відчутті, що йому щось десь може, можна от, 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 от хапнути і вирішити цю свою
Нормально? Це сидить якась людина в ефірі е, національного каналу і каже, що ми посадили в крісла прокурорів, суддів, людей, які не думають про виконання свого обов'язку, вони думають, що вони можуть хапнуть на своїх місцях. Це на повному серйозі людина говорить в ефірі каналу.
проблему. А, тому, е, якщо дати зарплату високу, ну це як мінімум означає, що примусу до хабарництва в нього не буде.
Ага. А яку велику зарплату? От у нас є дуже багато прикладів, коли у владу прийшли доларовими вже мільйонерами, а у владі стали мультидоларовими мільйонерами або взагалі мільярдерами. Скільки це достатньо? Скільки? Вони і так отримують достатньо, вам і не снилось. По двісті, по триста тисяч, по п'ятсот. В деяких чиновників є мільйон в місяць. Це не в рік, місяць.
Але це не означає, що він від нього відмовиться. Бо суддя, голова Верховного суду України, пан Князєв, отримав зарплату плюс-мінус десь на рівні десяти тисяч доларів на місяць.
На місяць, тобто чотириста тисяч.
Ну, питається, да, для нормальної людини, що тобі ще не вистачає? Особливо, коли війна. Ну, окей, я не кажу зараз про нього, не було судових
Угу. Ну-ну, війна. Так. Війна і, і що? Що тобі не вистачає, запитує він.
Як ви думаєте, чого їм не вистачає оцим людям? Що змушує їх постійно брати хабарі? І я не думаю, що серед прокурорів, суддів, поліцейських всі ось такі. Просто влада змушена, змушена захищати тих, хто навіть прокрався, тупо прокрався. Тому що влада з чиновниками має негласний договір. Чиновники підтримують владу, контролюють вас, але за це отримують надвисокі зарплати, їх дуже гарно годують. Ну, а від вас, я повторюю, нічого не залежить. І в результаті а, прокурорам з бюджету на наступний рік будуть підняті зарплати. Причому на досить високу ціну для нас. Кілька мільярдів. Почав пан депутат Київради з вчителів, що і вчителям потрібно, і прокурорам потрібно. В результаті піднімлять тільки прокурорам. Ну, а вчителі, ви ж і так отримуєте по чотириста тисяч. Правда? Чого вам не вистачає під час війни? Правда, є одне але. Ви не обслуговуєте владу. І якщо ви вкрадете, або візьмете хабар, або ще щось зробите незаконне, оцей прокурор, який забезпечує діяльність влади, вас посадить. І не сумнівайтесь, вам не дозволено те, що дозволено людям, які підтримують і забезпечують владу. В країні, в якій немає виборів, а вибори взагалі скасовані, ви ні на що вплинути не можете, тому що влада у вас ніяк не зацікавлена. Ви нічого для неї зробити не можете. Зрозуміли? Ну і добре. Якщо не хочете отак жити, не забувайте підписуватись, бо колись, можливо, вибори таки будуть, і ви зможете обрати. Можливо, не таких. Можливо.